Сакури, сакури! Я була сьогодні у психотерапевта, і я вже другий день в нормі, я себе почуваю добре, але сьогодні на сеансі я <laughs> плакала, тому що мені було жаль себе минулого за те, що я була дуже чутлива і вразлива до думки інших. Я дуже від цього страждала, тому що я робила не те, що я хочу, а те, що хочуть інші. Що мені було дуже важко захищати свої кордони, свою думку, і так само з батьками, тому що це ж батьки, батьки завжди праві, вони ж завжди краще знають, що добре для їхньої дитини. Це мене пробило на сльози, жаль від цього. І я дуже рада, що зараз я не така вразлива до чужої думки. Якщо це конструктивна думка, то я завжди її приймаю. Трішки поплакала і насправді стало легше. Ми заїхали з чоловіком в Сімі, взяли собі по каві. Чоловік взяв собі хот-дог кебаб, а я взяла собі донат. Знаєте, мені чомусь завжди після зустрічі з психотерапевтом, коли я на сеансі плачу, після того мені хочеться випити або просто кави, або з смаколиком. Але це не через те, що хочеться заїсти свої якісь ці емоції, а це кава для мене це спокій, це час для себе. І тим більше, що сьогодні я плакала через те, що раніше була дуже, дуже великий тиск, і мою думку не враховували. От мої бажання не враховували, мої хочу не враховували. То тут, типу, я хочу каву, я хочу смаколик, і я подбаю про себе, я це собі візьму. От, тому ми заїхали. В кожного свій смаколик. <laughs> А в мене тут для тебе є капучино. Опа! Оп. Тримай, дивись, скільки пінки. Боже!
Знімаю, стільки пінки. О, о, скільки пінки.
Зараз Ріна все прибере. Зараз, зараз.
Була чемною.
Ну, буває, ну що тут таке?
Знімаю, знімаю, все знімаю.
Щоб потім не казали, що все Раїна зробила.
Ріна, дивись, отуто. Дивись, Ріна, отуто. Молодець. Дивись, отут Вова. Молодець. Диви, отут Вова. Отут Вова ще є, диви, отут Вова. О, ні, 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 отут Вова.
Раїна ще там за поличкою треба витерти.
<laughs> Все, молодець. Виявляється, сьогодні буде сонячне затемнення 8 квітня, сьогодні 8 квітня, понеділок. Я про це дізналася з іспанських новин. Я підписана на одну сторінку в інстаграмі, і мені прийшло сповіщення про пряму трансляцію, і це, виявляється, була пряма трансляція сонячного затемнення. В нас його, звичайно, не буде видно, так як я зрозуміла, його буде видно в Мексиці, Канаді, на півночі Америки, трішки в Іспанії, на Канарських островах і ще в якійсь частині Іспанії, Галіція, здається, можу помилятись. В коментарях в цій прямій трансляції люди писали, що затемнення має бути з 5 вечора до 10. В Україні, <laughs> це вже я потім прочитала, пік затемнення буде в 21:17. І єдине, де ми його можемо подивитися, це пряма трансляція НАСА на Ютубі. Наразі ми бачимо сонечко ось так.
Диви, дикі качки.
Угу.
Качки дикі. Ріна.
Вони крякрякнули. <laughs> Кря-кря. Сьогодні дуже гарне небо, я навіть не можу вам описати. Дуже гарно. Ми вже повертаємось додому. Йдемо і спостерігаємо ось таку красу. Я вечеряю і дивлюся на затемнення сонця. Пряма трансляція від НАСА. Перепрошую, якщо ви щось побачите в мене в зубах, просто я їм. І хотілося сказати, що так цікаво, ці речі, вони просто відбуваються в природі, і вони будуть відбуватися що з нами, що без нас. Я згадала, як я ходила на перевірку зору, і в мене виявили катаракту. За нею, типу, така плямка на оці, за нею треба буде спостерігати. І коли за походженням цього мене лікар питався, чи я не дивилася неозброєним оком, типу, без окулярів на затемнення. Я така: та ні. <laughs> Ну, такого не було. І потім він сказав, що це вроджене, що це спадкове. Як не одне, то інше. Ми вийшли на прогулянку з собакою, вирішили піти в ліс, тому що ми сьогодні з нею виходимо достатньо пізно, вже 12, на вулиці 24 градуси тепла. І ми подумали, що піти в ліс це буде добре, тому що тут набагато прохолодніше, ніж гуляти між будинками або йти в поле, де просто зовсім немає тіні. Я сьогодні прокинулась <laughs> і погано себе почуваю. Мене турбує біль в горлі, в мене як наче закладений ніс, і в вухах таке відчуття, ніби я під водою. Я думала, це почалось вчора ввечері, і мене почало боліти, коли я ковтаю слину з лівого боку. Найперше, що я подумала, що це може бути алергія. У мене вже таке було, типу на якесь цвітіння, на якийсь квіт. У мене теж був нежить, я чихала і дерло горло.
Ріна, фу!
І на цей раз я теж подумала, що може це алергія, бо було таке відчуття, ніби спухає горло. У мене вже теж таке було, коли я спробувала чай з імбирем, і в мене виявилася алергія на імбир, <laughs> і в мене просто спухло горло. І я тоді теж так, наче мені було важко ковтати слюну, неприємно, але я тоді випила якийсь від алергії таблетку, і мені з часом пройшло. Тому я подумала, можливо, <laughs> це така ж реакція алергічна в мене на щось. Але я нічого такого невідомого для себе не їла, не пила. Я знову подумала, можливо, це не якийсь квіт. І Випила на ніч лоратадин від алергії і думала, що мені він забере ці симптоми і мені стане краще. Але зранку я прокинулась від дуже сильного болю в горлі. Коли я ковтаю, дуже, прямо дуже болить. Зараз трішки легше, тому що я пила теплу воду, я пила гарячу каву, щоб, не знаю, <laughs> зменшити біль. Я не можу пояснити, типу, трошки краще, коли я щось тепле п'ю, мені ставало краще, зараз трішки мені краще на горло. І пізніше я знову згадала ситуацію, коли в мене теж так було, і я подумала, що це алергія. Це ще давно було. Чоловік мені на день народження подарував сертифікат від Бодо, і там було, що на двох ми їдемо в Мукачево, Ужгород. Ось такий тур. У мене теж так було ввечері, я відчула, що в мене болить з однієї сторони горла, коли я ковтаю слюну. Я подумала, що це алергія, <laughs> але на наступний день мене настільки заклало, <laughs> що це взагалі мені так недобре було. Зараз приблизно таке ж відчуття, але зараз я просто відчуваю цей біль в горлі, нежить, вуха, звук, наче я під водою, і така є загальна слабкість в тілі. Я захворіла. Добрий ранок. Не можу сказати, що в мене ранок добрий, <laughs> тому що я всю ніч погано себе почувала, особливо під ранок. Мене болить все. Мене болять зуби з цих сторін, тому що почала носити резинки по новій схемі, і вони почали рухатись. Мене болить ось тут. Мене нежить, мене болить горло. Я просто вже під ранок дуже сильно крутилася. Тут ось така ситуація, все в цих носовичках. Я крутилася, крутилася, я вже не могла, мене і спина боліла, мене все тіло, і зараз те ж саме. Я встала, пішла, попила гарячої води.
На кухню і прийшла назад і ще трішки подрімала. І от зараз я прокинулась, мені краще не стало. Я думала, у нас є вдома оці такі, знаєте, саше, які чаї, що знімають симптоми грипу. Але в нас, виявляється, немає, тому чоловік мені просто робить карпатський чай. Якщо брати вчора, то я після прогулянки з собакою вже до вас не поверталася, тому що я себе погано почувала. Мене знову мучила мене мігрень, і мені стало легше лише під вечір. У мене з'явився апетит, щоб поїсти, і в мене не було, в мене прийшла головна біль, і біль у горлі, і нежить мене не так сильно турбували. Я навіть зробила йогу, трішки приділила час для себе. Я думала, що вже буде краще, типу, що це якесь таке щось незначне в мене, але ні. Як показала ніч і ранок, ні, мені не стає краще. Ой, я зовсім не виспалась.
Це дикі качечки.
Сьогодні ми знову гуляємо на природі. Мені краще <laughs> не стало. Я вніс говорю, як <laughs> ви можете чути. Горло так і далі болить. Я брала таблетки, щоб розсмоктувати. І... А, кліщ. Зараз. От. І незважаючи просто на мій стан, я не хотіла впускати можливість піти погуляти на природу. У мене, звичайно, <laughs> ось тут просто всі ці лімфовузли запалені, ось тут все болить.
Ай, Ріна, не копай. Що ти робиш?
Ой, і тільки що ми піднімалися на гору, можна було обійти, але це дуже великий круг потрібно було робити. І ми не хотіли. <laughs> Там був крутий підйом, і просто ви би бачили, <laughs> як ми підіймались. Ми підіймались, ну як я особисто.
Ой, підіймалась <laughs> за повідок. Просто собака попереду на цьому повідку, чоловік посередині, і я ззаді <laughs> тримаюсь за цей повідок, щоб просто не поїхати вниз. Це мені нагадало, як екскурсії дітей водять по Львову, і в них теж є така мотузка, вони йдуть по двоє з обох сторін цієї мотузки, і хтось стоїть з вчителів чи викладачів попереду і колони, хтось ззаді, щоб її закрити. От, то щось подібне <laughs> у нас сьогодні було. Одне, що ми точно забули, ми взяли з собою водичку, все необхідне, але єдине, що ми з собою не взяли, це не то, що не взяли, а те, що в нас є така пшикалка від всіх комах і так далі. І ми нею не попшикались, коли виходили. Просто щось, не знаю, забули, не звернули увагу, просто пішли. І вже коли побачили там на собі <laughs> одного другого кліща, такі, то ж можна було якби попшикатись. Але нічого. Ми гуляємо вже майже 2 години. Ух. Не можу сказати, що я втомилася, але єдине, це мене знову дуже сильно почало першити горло. А так все супер. Мені цікаво, насправді, чи от нашій собачці це перший раз, коли ми так з нею виходимо гуляти на велику дистанцію. Мені цікаво, чи вона кайфує від цього, чи вона вже втомилася <laughs> і вона вже нічого не хоче. Але вона бігає біля нас, досліджує все, зупиняється, чекає нас попереду. Чемна дівчинка. Ми ось там от сіли, подивились на краєвид, відпочили. Відпочили і ми, і треба було, щоб собака охолодилася, бо ми не завжди ходили. Ну, як все рівно температура для них і температура для нас — це зовсім різні температури. І їй треба вже було охолодитися. І ми так сіли собі, відпочили, самі охолодились, вона охолодилась. Ми поруч домівки врятованих тварин, і тут багато хто гуляє з собачками, і хто зі своїми, хто з домівки врятованих тварин. Це так прикольно.
Так як тут багато хто гуляє з тваринами, то для Реїни це просто рай різних запахів, <laughs> рай дослідження. <laughs> Ой.
Собачки прямо з Ріною. Ну, Ріна нормальна, величенька. Ну, подивися <laughs> на тих собачок. Ріна же маленька виглядає поруч з ними.
Ми вирішили завітати в домівку врятованих тварин з Реїною, але вона так боїться, їй так все нове. Ось ці сови.
Бачиш? Це пташечки такі, пташечки. Вона тобі трошки замастила цей.
Ну, не.
Бач? Це така тваринка, все добре, не бійся. Бач, яка тваринка, бач. Все добре, не бійся, все добре. Молодець, ходімо далі, ходімо. Молодець,
Прикольно. Ой, не можу сфокусувати. Там ворон просто з відкритим клювом. Ось там от. <laughs> Ось. Він намагається так остудитись. Ну, не може сфокусуватися телефон, бо тут дуже багато всього. Ой, все, ми вже спустилися з парку Знесіння. Будемо потрішки добиратися додому.
Боже, сакури, сакури, мене сфоткай, Іринка, сфоткай мене.
Я тебе розчарую, це магнолія. Ми думали зайти в кав'ярню по дорозі для того, щоб самим остудитися і відпочити, щоб собака остудилась, відпочила. Ми зайшли, а там немає кондиціонера, там тільки оці такі вітрячки під стелею. І там набагато жаркіше, ніж на вулиці. І ми такі: окей, <laughs> йдемо далі. Все, <laughs> ми вже йдемо додому. Ми під'їхали одну зупинку трамваєм і далі зачекали, пересіли на маршрутку і доїхали додому маршруткою. Ми довго сумнівалися, чи сідати на маршрутку, тому що в нас було як мінімум два поганих досвіда, коли ми їхали в маршрутці. От. І ми Хвилювалися за те, що всякі різні бабки <laughs> будуть щось нам говорити. Ну, вона в нас на повідку, але в нас не було намордника з собою. І ми хвилювалися за це. Це перше. <laughs> Друге, за що ми хвилювалися, це те, що щоб їй не стало погано, щоб її не укачало. Типу, вона випила дуже багато води за цей наш похід. І я дуже боялася, що вона їй не повернулася.
Більше літра. Більше літра випила.
Більше літри води випила. От, я дуже боялася, щоб коли маршрутка різко повертає чи щось таке, щоб їй не стало погано. Але вона свої справи зробила вже тоді, коли ми вийшли з маршрутки, попісяла, покакала, вона все везла додому. <laughs> І їй не стало в маршрутці погано, ні в трамваї, все добре, доїхали. Я така: фух, супер, добре. <laughs> Таке мене влаштовує. Добрий ранок. Ми вийшли на прогулянку з собакою. Заодно зайшли в аптеку. На вулиці сьогодні холодно, вітряно, якщо порівнювати з вчорашнім днем. Десь показує 17 градусів, але дуже холодно, холодний вітер саме. Я сьогодні себе почуваю трішки гірше, ніж вчора, але мене вже не болить ось тут. Лімфовузли, здається. Я хочу завершувати це відео. <coughs> Та, я почала кашляти. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.